Для наших співвітчизників, що стежать за своєю зовнішністю та піклуються про здоровий вигляд свого тіла, поява на ринку косметики бренду Еколайф кілька років тому стала справжнім відкриттям. Еколайф – це органічна косметика, в основі якої натуральні природні компоненти, що містять в собі усю силу та красу природи. Завдяки спеціальній програмі лояльності, що запроваджена мережею Еколайф спільно з компаніями-виробниками, природну косметику можна придбати дешевше на двадцять відсотків. Ця безпрецедентна акція діятиме з шістнадцятого серпня до першого вересня в усіх магазинах Еколайф. За чудовими цінами можна придбати нові серії таких брендів, як Сібіріка і Сібіріка Літл для дітей, Organic People, Organic Shop, Планета Органіка, рецепти бабушки Агаф'ї та інших. Сьогодні продукція Еколайф затребувана споживачем, який не довіряє синтетичним засобам по догляду за тілом і прагне отримувати тільки природне і найкраще для себе та своєї сім'ї. Чистота і здоров'я тіла та волосся, молодість рук, краса обличчя, догляд за ногами, а також побутова косметика для дому, косметичні серії для дітей. Усе це представлено на поличках мережі магазинів Еколайф провідними світовими виробниками природної та органічної косметики. Еколайф став легше, виключив усе зайве з метою популяризації натуральної продукції, щоб українці звикали до кращого, отримували задоволення від натуральної косметики більше й більше, вдало експериментували і насолоджувалися результатом. Продукція Еколайф має кілька сертифікатів від провідних світових експертів у галузі природної косметики, серед яких Інститут естетичної сертифікації ІЧЕА, представники якого контролюють усі стадії виробництва органічних продуктів та здійснюють щорічну сертифікацію підприємств-виробників. Сертифіковану косметику можна придбати у Дніпропетровську в магазинах Еколайф. Нагадаємо, що з шістнадцятого серпня і до першого вересня на усі товари діє двадцятивідсоткова знижка. До завершення акції залишився один тиждень.